Слава Ісусу Христу! Дорогі мої співбраття в священичому, дияконському, монашому служінні, возлюблені браті і сестри, дорога родина Василянського чину. Сьогодні, коли нашу землю вкривають сутінки, саме цей недільний вечір дорога нашого життя нас привела сюди, де ми разом стаємо паломниками вдячності. Кажуть, що Христове Воскресіння раз і назавжди перемінило заходи сонця на світанки. Цього вечора ми стали свідками темряви, яка вкрила нашу землю, і також в часі цього вечірнього богослуження, коли було вимкнуте в храмі світло, або його менше було, була темрява. Але як тільки вимкнути світло, світло перемагає темряву. З великою вдячністю цього вечора ми споглядаємо на велику історію Василянського чину, на ці 400 років. І особливо прихожани храмів, де служать, душпастирюють отці Василіани, мають привілей також разом з ними святкувати, бути цією єдиною великою родиною, яка святкує, яка вміє дякувати, яка робить певні висновки своєї історії, щоб відповісти викликам сьогодення. Більшість з нас, напевно, вже сьогодні були на святій літургії, можливо, ще хтось ввечері буде. Ми чули євангельську притчу про сіяча, про того божественного сіяча, який сіяв слово доброї Божої благовісті. В історії християнства також не бракувало тих добрих сіячів, тому що Бог не має рук. Він посилає на кожен етап історії сіячів, щоб сіяли в Його імені Його слово. Одним з таким був Йосип Вельямин Рутський. Ми також святкуємо чи розпочинаємо святкування ювілею 380 років його переходу до вічності. Я не буду вдаватися цього вечора в історію чину, в біографію цього подвижника Йосипа Вельямина Рутського, бо якраз цьому має бути присвячений цілий рік. Бо якщо ми сьогодні все розповімо, що будемо робити цілий рік, тим більше, що тут є багато фахівців, які переймуть це завдання. Але було би велике прохання цей рік в гідності провести, дякуючи за велику історію, навчитися з неї, щоб відповісти на виклики сьогодення. Їх є дуже багато, але ті наші попередники також жили в різних часах, не завжди легкі ці були часи.
Не раз була небезпека, що темрява намагалася перемогти світло, навіть якщо це є неможливо, але були такі зусилля. Чин разом з всією церквою в ХХ столітті перейшов десятиліття підпілля, переслідувань. І хочемо з цього взяти певний урок. Хочемо, щоб ті насінини терпіння дали прекрасні плоди, наснагу, енергію для майбутньої праці. Я особисто маю дуже великий сентимент до василянського чину, тому що роки мого дитинства пройшли у підніжжя Добромильського монастиря. Саме там, де свого часу топтав стежки великий подвижник митрополит Андрей Шептицький, сьогодні праведник і слуга Божий. В молодості я був постійним читачем місіонаря, також часопису «Світло», вдумувався в історію цього чину. Також в моїй родині був священник Василянського чину, тобто мого діда, рідний брат, який співочолював цю підпільну церкву також у нашій родині. Але спокуси будуть нас далі атакувати. Нема прямого вже переслідування крові, принаймні сьогодні не маємо, але мусимо бути пильними, бо будуть спокуси. Найперше там, де ми їх не чекаємо. Будуть спокуси певного розподілу, прийде спокуса певного непослуху, нікому їх не бракує цих спокус, але ми не мусимо ці спокуси впускати в наше життя. Якщо ми будемо з Богом, будемо щирими, вірними своїй церкві, тоді ті спокуси будуть нам щось пропонувати, але вони не зможуть війти в наше серце, тому що в нашому серці буде ґрунт Божої благодаті, буде лише такий ґрунт, який буде приносити плоди спасіння, плоди радості, плоди нашого служіння. Дякую всім за спільну молитву. Вітаю ще раз всіх з нагоди початку цього великого ювілейного року. Папа Франциск з нагоди цього ювілейного року надав апостольський повний відпуст тим храмам, де служать отці Василяни. Так що, бачите, ювілейний рік Божого милосердя закінчується, починається наступний. Вже нема таких дуже урочистостей з нагоди завершення ювілейного року, як це було на початок. Це означає, що милосердя лишається актуальне. Ми не можемо закрити двері серця на милосердя і сказати: добре, тепер ми будемо жорстокі. Ні. Ми можемо бути справедливі і повинні бути справедливі, але це не негує милосердя.
Тому у добру, благословенну дорогу тобі, василянська родина, у цей ювілейний рік, який ми сьогодні розпочинаємо.